Чому ви не випікаєте домашній хліб? Тому що це важко, ви не знаєте секретів, може у вас немає хлібопічки, тістоміса чи ще, можливо, чогось. Але зверніть увагу, як працює ця хлібопічка. Там просто ви закидаєте інгредієнти, вона просто все вимішує, іноді дає перерву на те, щоб тісто підійшло, і далі просто випікає. Тобто зверніть увагу, що ніякого секрету немає. І на цьому відео я роблю це всього лиш в другий раз в житті. І впевнено можу сказати, що це не складніше, ніж посмажити яйця або зробити бутерброд з ковбасою. І так коротенько про рецепт. Беремо мисочку, наливаємо туди водичку теплу для дріжджів, сіль, перець, пару ложок борошна. Я ще додав в'ялені томати та італійські трави. Ну чому б ні, я експериментую. Дайте відпочити хвилин десять-п'ятнадцять. Собі і тісто. Кидаємо остаток борошна і доливаємо трошки олійки. Пару разів мішанули і поставили назад мисочку трошки підходити. Хвилин тридцять-сорок, не більше. Тепер треба ще раз востаннє трошки перемішати. Достаємо, робимо отакі нескладні рухи, складаємо конвертики. Як бачите, тут особливого розуму чи ловкості рук не треба. Робимо таку кавалочку, ну або як хочете буханку, або кавалку, як в мене. Я ще вирішив посипати кунжутом та льоном. І ще раз лишаємо хвилин на двадцять підходити. Якщо не підійшло, нічого страшного, так і ставте. Робимо такий контрольований надріз і ставимо в духовку. Як бачите, яка краса відбувається. Я ставив на сто сімдесят градусів на хвилин шістдесят-сімдесят. Ну, якщо в мене вийшло, то у вас точно. Хрустий та ароматний хлібчик. Дуже пасує до сала, наприклад. У мене сирні кульки в ароматній олії. Якось також розкажу рецепт. Дуже класна штука. Підпишіться вже чи що?